Настало осіннє свято, День очищення гріхів. Сьогодні вивчимо слово Боже через проповідь під назвою День очищення гріхів та благодать відкуплення. Походження дня очищення гріхів сягає того часу, коли Мойсей отримав перші десять заповідей, а ізраїльтяни стали поклонятися золотому тельцю. Тоді Мойсей кинув кам'яні скрижалі з десятьма заповідями біля підніжжя гори і розбив їх. І того дня сталася трагічна подія, у якій загинуло близько трьох тисяч людей. Поклоняючись золотому тельцю, вони порушили найпершу божу заповідь. Згодом, через Мойсея, народ дізнався волю Бога і, правильно зрозумівши, в чому полягали їхні гріхи та переступи, вони щиро просили Бога пробачити їм. Тому, як символ прощення їхніх гріхів, Бог вирішив вдруге дати їм десять заповідей, тож він наказав Мойсею знову піднятися на гору Сінай. Це був перший день шостого місяця за священним календарем. Того дня Мойсей піднявся на гору Сіна й вдруге. Після сорокаденного посту на горі Мойсей вдруге отримав від Бога десять заповідей і зійшов з гори. Інакше кажучи, десятий день сьомого місяця за священним календарем був тим днем, коли Бог дав десять заповідей священного заповіту, що означало, що всі гріхи та провини ізраїльського народу прощено. Десятий день сьомого місяця став днем очищення гріхів, днем, коли через Божу благодать прощаються всі гріхи. А першого дня того ж місяця для приготування до дня очищення люди сурмили в сурми. так, щоб дозволити людям звернути свої серця до Бога та покаятися у своїх гріхах. Першого дня сьомого місяця Бог встановив свято сурмлення, а десятого дня сьомого місяця день очищення гріхів. Тотесовло Бог не хотів, щоб ми просто знали приписи здійснення служінь старого заповіту, але й дав нам змогу зрозуміти духовне значення усіх цих жертв. Значення отримання десяти заповідей друге десятого дня. Сьомого місяця за священним календарем символізує те, що ми отримали прощення всіх наших минулих гріхів та провин. Тож, оскільки сьогодні день очищення гріхів, розгляньмо питання про гріх. Прочитаймо книгу Левит про те, яким чином проводилося богослужіння в день очищення гріхів. Відкрите 16-й розділ книги Левит. Прочитаймо Левит, 16 16-й розділ, 6-й вірш. Дізнаймося, яке значення відкуплення Бог встановив у старому заповіті, 16-й розділ 6-й вірш, і принесе аарон теля жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім. І візьме він обох тих козлів, та й поставить їх перед Господнім лицем при вході з кинії заповіту. І кине Аарон на обох тих козлів жеребки: один жеребок для Господа, і один жеребок для Азазеля. І принесе Аарон козла, що на нього вийшов жеребок для Господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його. І щоб послати його до Азазеля на пустиню у старозавітні часи, в день очищення гріхів священник приносив у жертву за себе та свою родину теля, а за народ вибирав двох козлів. один козел ставав жертвою за гріх Господу, а інший козел ставав козлом відпущення, який представляв сатану причину гріха. І мав понести тягар всіх гріхів. Таким чином, на обох тих козлів кидали жеребок один ставав жертвою за гріх для Господа, а інший для Азазеля. Прочитаймо, що вони далі робили. Перейдімо до 20-го вірша. Прочитаймо вірш 20. А коли він скінчить очищення святині і скинії заповіту та жертівника, то приведе живого козла. і покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, тобто козла відпущення, і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню. І понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного і пустить того козла в пустиню. Козла відправляли у пустелю, де не було їжі. Козел відпущення блукав у пустелі в стражданнях і, зрештою, гинув там. Ми повинні зрозуміти, чому Бог встановив усі ці процедури. Гріх не спокутується і не зникає сам по собі. Коли люди грішили, вони приводили до священника вівцю чи козу і сповідалися, куди потім переходив їхній гріх? На ту тварину? Була така система, що покарання за гріхи, тобто власна смерть, якою потрібно було відплатити, перекладалася на тварину. Бог зробив так, що всі церемонії жертвоприношень у старому заповіті мають певне значення та мету. Якщо гріхи переходять на тварину, вона повинна померти, щоб ці гріхи остаточно зникли. Однак гріх не зникає відразу. Натомість цей гріх, що був перенесений на тварину, ще протягом року залишається у святині. Кров тварин, яку поклали на жертівник у святині, остаточно знищують у день очищення гріхів. Відбувалося тимчасове очищення гріхів. Але повне очищення могло бути здійснене лише в день очищення гріхів. Бог встановив цю систему через закон Мойсея ще у старому заповіті. Тому, щоб гріхи повністю зникли, в день очищення гріхів первосвященник повинен увійти до святого святих. Без входу первосвященника до святого святих гріхи просто переносяться до святилища і залишаються там. Однак, у день очищення гріхів, первосвященник входив до святого святих. Перекладав гріхи людей на козла відпущення і відправляв його в пустелю. Хто обрав на себе всі гріхи? Вони повністю переходили на козла відпущення, який представляє диявола, від кого походить гріх. Потім козла відпущення відправляли в пустелю, безлюдне і пустинне місце. Зрештою козел відпущення бродив у тій землі смерти. І там помирав, бо не мав їжі й пиття. Така постанова існувала у старому заповіті. Коли ми грішимо і молимося до Бога про прощення, наші гріхи в цей момент переносяться до святині. Святиня, згідно з Біблією, означає Христа, Бог виконує роль святині. Таким чином, усі гріхи тимчасово переходять на Бога, а повністю вони зникають тоді, коли переходять на нашого ворога, диявола. Однак є важливий момент потрібно увійти до святого святих у день очищення гріхів. Бог сказав, що святе і святих має однакову довжину, ширину та висоту. Чи не так? Перевірмо це через шостий розділ першої книги царів. Перша царів, шостий розділ, 14 вірш. І збудував Соломон той храм та й скінчив його. І побудував він стіни храму зсередини з кедрових дощок, від підлоги храму аж до стін стропу, покрив усередині деревом. А підлогу храму, покрив парисовими дошками, і збудував тих 20 ліктів стіни ззаду храму з кедрових дощок, від підлоги аж до стін стропу, і це збудував йому зсередини задевіра, за святеє святих. Святиня знаходиться ближче до входу, а святеє святих далі всередині, тому його називають внутрішньою святинею, вірш 17-й. А той храм був на 40 ліктів. Він той, що перед девіром. А на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина. Камінь був невидний. А найсвятіше він приготовив усередині храму, щоб дати туди ковчега Господнього заповіту. А середина найсвятішого 20 ліктів довжина, і 20 ліктів ширина, і 20 ліктів вишина його. Що має однакову довжину, ширину і висоту? Святеє святих лише потрапивши сюди, наші гріхи можуть повністю бути знищені інакше вони залишалися б у святині. Через будівництво храму Соломона ми побачили, що святеє святих має однакову довжину, ширину та висоту. Але в об'явленні Івана ця сцена знову з'являється. Звернімося до 21 розділу книги Об'явлення. Об'явлення 21 розділ, 9 вірш. І прийшов до мене один із семи анголів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи Ходи, покажу я тобі невісту, жону агнця, і заніс мене духом на гору велику й високу. Що ангел показав йому? Місто велике мені показав святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Вірш 16. А місто, тобто Єрусалим, чотирикутне, а довжина його така, як і ширина і він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій, довжина, і ширина, і вишина його які рівні? Відповідно до 21 розділу об'явлення як виглядає святе місто Єрусалим? Воно має однакову довжину, ширину і висоту. Згідно з посланням до Галатів, 4 розділ, 26 вірш кого представляє Єрусалим, а Вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Через закон старого заповіту Бог показав нам важливість святого святих. Первосвященник міг увійти до святого святих лише раз на рік. Без входу в нього гріхи людей ніколи не могли б зникнути. Це стосується і нас. Якщо ми не маємо твердої віри в Небесну Мати Єрусалим, то не можемо отримати повне прощення наших гріхів. Зрештою, поки істина про Бога мати не буде повністю розкрита, повне знищення гріха неможливе. Ми можемо подумати, чи не міг первосвященник входити до святого святих у будь який час. Однак Бог дозволив їм входити туди лише в день очищення гріхів. Первосвященник міг увійти до святого святих лише раз на рік. Тільки коли первосвященник входив туди і здійснював жертовне окроплення кров'ю, гріхи людей, накопичені в святині, могли бути передані на козла Азазеля. Тільки тоді, у старому заповіті, процедура передачі гріхів була завершена повністю. З цього приводу нам потрібно подумати коли люди чинили гріх, вони приводили овець або кіз, щоб отримати прощення. Але що ці тварини насправді відчували? Нам потрібно на мить подумати над цим. Кого символізують ці тварини? Написано, що тварина, яка була принесена в жертву за гріх, символізує Христа. Вірно? Бог навіть визначив стать тварини. Ким повинно бути пасхальне ягня? Це повинен бути самець від овець або кіз. Він встановив стать для кожної жертви. Навіщо все це? Ми повинні пам'ятати, що для спокутування наших гріхів в кожній жертві закладено жертву Бога Отця і Бога Матері. Коли ізраїльтяни грішили, вони сповідували свої гріхи священнику і приводили вівцю, щоб на неї перенести всі їхні гріхи. Наскільки нещасною і наляканою була ця вівця, знаючи, що помре, наскільки сильно вона страждала. Так ми можемо зрозуміти серце Христа, який є жертовним агнцем у 22 розділі Євангелії від Луки. За день до його розп'яття у День Пасхи він молився на Оливній горі. Що було написано про його піт, що капав з його чола? Сказано, що його піт стікав, як краплі крови. Думаючи про розп'яття наступного дня, він молився Отче, якщо на Те воля твоя, нехай обмине мене ця чаша. Тварини, яких приносили в жертву для спокути, відчували це щодня. Щоб не спричиняти вівцям таких страждань і болю, люди не повинні грішити, вірно. Якщо люди чинять гріхи, ці гріхи будуть обов'язково передані вівцям або козлам, які символізують Отця і Мати. Ми отримуємо цілковите очищення наших гріхів через день очищення гріхів. Відтепер, замість того, щоб постійно грішити й молитися, а потім знову грішити й молитися, і говорити, що наші гріхи були повністю прощені молитвами до Отця і Матері, істині Пасхи та нового заповіту, нам потрібно зважати на серце Отця і Матері, які стали жертвою за наш гріх і жертвою очищення. Подумайте, що відчували вівці. Подумайте про гостре та страшне лезо. Ягня, якого ведуть на заклання, мусить іти дорогою, якою не хоче йти. Ось чому Бог щиро просив нас більше не чиніть гріхів, не належте до гріха і не ставайте знову рабами гріха. Якщо ми беремо на себе відповідальність за власні гріхи, то проблема вже здається не такою серйозною. Проте ми щодня завдаємо отцю і матері такого болю. Ізраїльтяни приносили жертви двічі на день, вранці та вдень. Якби це робилося 365 днів, їм довелося б проходити через біль смерті щонайменше 720 разів на рік. Вони стають жертвою за гріхи, які люди чинять щодня. Якщо грішить сто людей, додається сто разів, а якщо грішить тисяча людей, додається ще тисяча. Брати й сестри, нам потрібно серйозно задуматись про вислів, жертва за гріх. Йдеться не про те, що ми самі несемо власні гріхи, а про те, що ми перекладаємо їх на когось іншого. Людина, яка передає свій гріх, не дуже відчуває це, бо вона не платить за нього. Але як щодо Бога, наших отця і матері, які стали жертвою за наші гріхи, Отче. Якщо на те воля твоя, нехай обмине мене ця чаша. Зважаючи на те, як щиро він молився, що його піт ставнемо в краплі крові, ми повинні бути твердо налаштовані, не сприймати слово жертва легковажно, просто тому, що ми не відчуваємо прямого впливу чи болю. Крім того, врахуйте, що ця історія протягом півтори тисячі років від часів Мойсея до часів Христа постійно повторювалася. Ось як було встановлено постанови нового заповіту. Новий заповіт був укладений ціною такого болю. Чи не так? В істині нового заповіту жодне свято, суботній день чи будь-який з приписів не є маловажливими. Все це було встановлено через жертву Бога. Отже, ми ніколи не повинні забувати про любов і відданість наших небесних батьків, які докладали всіх зусиль, щоб передати їх своїм дітям. Кожен раз, коли ми дотримуємося свят, вони для нас є нагадуванням про це. Отже, у цей день очищення гріхів, подякуємо Богові за благодать відкуплення і твердо приймемо рішення більше ніколи не грішити. Ми маємо стати світлом і сіллю світу, як навчив нас Бог, і вірно, іти шляхом, якого Бог для нас проклав. Сьогодні, оскільки ми отримали прощення наших гріхів, ми повинні закарбувати в своїх серцях любов Отця і Матері, які стали жертвою, і дякувати за їхню благодать, сумлінно виконуючи євангельську місію. Дехто може думати, навіщо нам проповідувати? проповідування можна розглядати як спонукання інших грішників до покаяння, а це є вираженням справжнього нашого покаяння. Ось чому Бог наказав нам проповідувати цю Євангелію в Самарії та аж до краю землі? Ось чому ми зараз проповідуємо. Брати й сестри, проповідувати багатьом людям і приводити їх нелегко. То чому Бог дав нам цю місію? Бог хоче, щоб ми поширювали цю Євангелію всім, щоб він міг відокремити тих, хто приймає її від тих, хто не приймає. Ось чому ми проповідуємо Євангелію. Це не для того, щоб вихвалятися собою. Оскільки ми згрішили на небесах і були скинуті на цю землю, Бог дав нам фундаментальний наказ. Якщо ви дійсно покаялися, допоможіть і іншим покаятися. Ось що таке проповідування. ми проповідуємо, щоб привести людей до покаяння, а не просто щоб вони дізналися про пасху, суботній день та інші заповіді. Проповідування має на меті показати людям шлях, як розпізнати нашого небесного Отця і небесну матір, усвідомити, що ми були анголами на небі, і повернутися до нашого дому, вічного царства небесного. Чи не так? Через цей день очищення гріхів всі ми повинні спочатку усвідомити благодать викуплення. Розмірковуючи про милість нашого небесного отця і нашої небесної матері, які понесли наші гріхи і навіть проливали кров на хресті, уся сім'я Сіону повинна від усього серця виконувати місію Євангелії. Беручи до уваги значення постанов старого заповіту, ми можемо усвідомити, що ворог, диявол, буде вічно мучитися і страждати в озері огненому, як написано в об'явленні. через старий заповіт Бог відкрив нам весь процес викорінення гріха в новому заповіті. Усі жертви у старому заповіті були тінню нового заповіту. У цьому процесі небесний Отець і небесна мати стали жертвою очищення. Я ще раз хотів би попросити всіх членів нашої небесної сім'ї ніколи не забувати про їхню жертву. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.